Цей фільм не про минуле, це про те, ким ми є і чому ми знову у війні з Московією. Українці ведуть боротьбу за свободу не від вчора, не від 2014 і 2022. Ця боротьба триває тисячу років.
Украинских коллаборационистов использовали для проведения акций по уничтожению и русских, и тех же поляков. Но это же хорошо известно, это исторический факт. Каратели поручали самые грязные кровавые дела, прежде всего бандеровцам, бандеровцам, бандеровцам.
Ми нащадки Русі. Ми народ, який обирає волю. Волю через боротьбу. Це історія незламності, яку ми маємо знати, аби перемогти знову.
Русские и украинцы – это действительно один народ.
Собака, привет. Прям такая печь, как из сказки у вас.
Цивилизация до нас пока еще не добралась.
Україна – це не просто територія, це серце Європи. Наш Київ був столицею, коли Москва ще була болотом. Історія боротьби за українську національну ідею – це історія нескорених. Століттями нас намагалися зламати, стерти, підкорити. Але ми залишилися вірними своєму духу, духу свободи, рівності, гідності.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима.
Київ і болото.
У 12 столітті Київ уже мав кілька століть історії. Це було місто, що мало храми, школи, бібліотеки, дипломатичні зв'язки з Візантією, Європою, арабським світом. А Москва, заснована в 1147 році серед боліт і дрімучих лісів, вона була далекою околицею, без писемності, традицій чи культури. Наші літописи навіть не згадують московитів як споріднений народ. Натомість всюди описується як Залісся. Київ ніколи не був матір'ю Москви. Це російський міф. Українці будували міста, творили право, мистецтво, вели дипломатію. Московити створювали деспотію. Русь – це територія середнього Подніпров'я з Києвом, Переяславом, Черніговом. І коли новгородці їхали до Києва, вони говорили «іду на Русь». Володимиро-Суздальське князівство, засноване Юрієм Долгоруким, було частиною Русі до нападу його сина Андрія на Київ у 1169 році. Всі решта назви суціль фінські, і це дуже проста річ для розуміння того, чим є нинішня Росія. Росіяни – це по суті суміш племен Залісся, не помнящі фінського родства, які зреклися своїх батьків, зреклися своїх предків. Фактично Росія – це постійне зрікання самих себе і намагання привласнити чуже, аби видаватися тим, ким вони ніколи не були. Князі Залісся робили все, щоб відхопити хоча б частину Русі. У 1169 році це стало причиною першого московського терору на території України та розорення Києва Андрієм Боголюбським.
І церкви оголили від ікон, і книг, і риз, і дзвони з церков познімали. І був у Києві серед всіх людей стогін, і туга, і скорбота.
Як ви гадаєте, чому Росія досі краде нашу історію? Чому їм так важливо вважати себе спадкоємцями Києва?
Сделай все для того, чтобы жить богаче, чтобы быть сильнее других. Если нужно кого-то подмять, подомни, обмануть, обмани. Разрушить чью-то жизнь, да разрушь.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
На відміну від московитів, українці, незважаючи на жахливі випробування, пронесли свою самобутність, свою мову та свою культуру аж до сьогоднішнього дня.
Росіяни ведуть війну за привласнення нашої історії та знищення української нації за шаблоном, який не змінюється протягом сотень років. Спочатку вони починають загарбницьку війну та фізично знищують українців. Захоплені ресурси України, її територія та люди дають поштовх до зростання могутності Росії та її імперських амбіцій.
В ходе создания Советского Союза исконно русские территории, которые к Украине вообще никогда не имели никакого отношения, все Причерноморье, западные земли российские, были переданы в Украину со странной формулировкой для повышения процентного соотношения пролетариата на Украине.
Київ у XII столітті – культурна релігійна столиця Русі, повноправна частина європейського культурного простору. Тут писемність, кам'яна архітектура, книги, дипломатія, міжнародна торгівля. Москва заснована лише в 1147 році, далека околиця. У літописах кияни не визнають московитів за рідню.
В їх ДНК прошито зло. Московія тисячоліттями залишає по собі випалену землю, зрошену кров'ю невинних. Місто за містом, село за селом. Вони приходили, як сарана, і всюди смерть, знущання, спалені домівки, розстріляні діти, зґвалтовані жінки.
Я столько добра тогда набрал, все сгорело. Мы могли бы сейчас реально богатыми стать. Там было 10 кофемашинок, прикинь.
Вони знищують лікарні, пологові будинки, школи, обстрілюють черги за хлібом та гуманітарні місії. Вони не воюють, вони вбивають цивільних. Вони хочуть нас зламати, поставити на коліна. Ми пам'ятаємо кожен злочин, кожну сльозу, кожен зруйнований дім. Ми зберемо все по шматочках, відбудуємо, але ніколи не пробачимо. Буча, Ірпінь, Маріуполь, Ізюм, Чернігів, Херсон, Харків, Донбас. Пам'ятаємо, боремось, переможемо. Козак не раб. У 16-17 століттях, коли у країнах Європи утверджується абсолютна монархія, в Україні народжується унікальне явище – козацтво. Запорізька Січ – це не просто військо, це була республіка свободи, де обирали отамана, де поважали гідність. Козацька держава Гетьманщина тісними зв'язками поєднується із європейською політикою, стаючи найвпливовішим військом у регіоні. З 1716 року український мислитель Феофан Прокопович в Москві придумає Російську імперію.
прообразом якої виступила на той час знищена Візантійська імперія. Однак оновлене та начебто європеїзоване обличчя імперії нічим не відрізнялося від старої Московії. Небачена жорстокість, терор і масові вбивства. Під час розкопок у Батурині під товстим шаром попелу археологи виявили велику кількість тіл зі слідами насильницької смерті. Там були не тільки чоловіки, але й літні люди, жінки та діти. Це були сліди жорстокого геноциду, Батуринської різанини, влаштованої московським царем Петром І у відповідь на військовий союз українського гетьмана Івана Мазепи зі шведським королем Карлом XII під час Північної війни. Це була відповідь на бажання українців йти своїм історичним шляхом разом з європейськими народами. Це була типова реакція московитів. Що робить Петро І? Спалює Батурин. А Батурин був для гетьмана Івана Мазепи дуже символічним, як столиця. Іван Мазепа, коли зрозумів, що Петро І використовує козацький ресурс, очевидно, як великий політик, дипломат, вирішив укласти союз із шведами. У 1711 році, після поразки Мазепи, московська влада проводить депортацію українців з правобережної України на лівобережну. За різними оцінками, жертвами депортації стали від 100 до 200 тисяч українців. Депортації та знищення стали звичною політикою московитів щодо українців. Від Петра І і Катерини II до депортації після закінчення Другої світової війни, коли відрізали частинами Україну лінією Керзона, депортували кримських татар, масове примусове переселення українців Донецької та Луганської областей, а також українців з тих частин України, які були окуповані з 2022 року.
Ми не обирали рабства. Ми боролись навіть тоді, коли шансів було мало. Бо українська душа – це воля. Українці завжди прагнули самоврядування. У 16-17 столітті виникає унікальне явище – Запорозька Січ. Угода з Московією 1654 року – це не об'єднання, а вимушений військово-політичний союз. Іван Мазепа – державник, що хотів незалежності. Те, що московити називають зрадою – символ свободи для українців. Після поразки під Полтавою починається масоване нищення Січі. Ми хотіли бути рівними, вони підкорити. Ось у чому суть конфлікту, який триває і зараз.
Січ – страх Москви.
1708 рік. Іван Мазепа – один із перших, хто усвідомлено обирає європейський шлях та незалежність від Москви. Він повстає проти Петра І. Його називають зрадником, але ми знаємо, він український національний герой. Після полтавської поразки Москва зрозуміла, що український дух не зламати просто так. 1768. Коліївщина. Спроба повстання. 1775. Росія знищує Січ. Не випадково. Це не була просто фортеця. Це був символ свободи, волі, самоврядування. Московити боялися навіть ідеї вільної України, бо знали, без нас вони не імперія.
Україна. Січ. Московія. Республіка. Самодержавство. Обирають отамана. Призначають царя. Свобода. Підкорення. Воля. Покора. Самоуправління. Абсолютизм. Козацька республіка. Царська вертикаль. 1768. Коліївщина. Спроба нового повстання. 1775. Знищення Січі Катериною II. Страх перед козацькою вольницею. Символічно, московити нищать тих, хто міг мислити вільно. Січ палили, бо вона була серцем свободи, а свободи московити боялися завжди.
Мова як зброя. 19 століття – це епоха культурної боротьби. Тоді, коли українці не мали держави, вони почали будувати націю. Мова стала головною зброєю. Українська література, поезія, театр – це була тиха революція. І знову Москва відповідає заборонами. 1863. Валуївський циркуляр. Української мови не існує. 1876. Емський указ. Повна заборона книжок, пісень, шкіл українською. Вони боялися не гармат, а слова. Борітеся, поборете. Заклик, що звучить і сьогодні.
У 19 столітті народжується українська національна ідея. Поети, мислителі, діячі культури піднімають націю. Тарас Шевченко.
Борітеся, поборете!
Вам Бог помагає! За вас правда, за вас сила і воля святая!
Московія відповідає заборонами. 1863. Валуєвський циркуляр. Української мови не було і бути не може. 1876. Емський указ. Заборона друку вистав, пісень українською. Коли бояться мови, значить, вона потужна. Бо мова – це і є нація. Чи можна перемогти націю, яка навіть без армії створює силу через слово?
Той самий ворог. Ворог не змінювався. Змінювались лише його прапори та лідери. Колись цар, потім Сталін, сьогодні Путін. Але методи ті самі: забрати землю, знищити мову та культуру, вбити героїв. Ми бачили це у 1918 році, коли армія УНР билася з більшовиками та білогвардійцями, у 30-х та 40-х, коли нищили ОУН і УПА, у 2014-му, коли росіяни окупували Крим, у 2022-му, коли повномасштабна війна знову довела: ми не братній народ.
Або ми, або вони. Разом у свободі ми не можемо бути. Бо ми обираємо гідність, а вони – безчестя. Ворог не змінився. Той самий московит, який вішав козаків, нищив мову, палив церкви і сьогодні руйнує українські міста. Без України немає імперії. Саме тому вони так чіпляються за нас.
Спадкоємці свободи.
А що ти тут, на цій землі, робиш?
Мы порядок хотим навести. С панами, бандами покончить. Чтобы люди зажили, наконец, нормальной, счастливой жизнью.
Угу. Не забувайте, що ми господарі на цій землі. От скажи мені, якщо б ми прийшли з автоматами та танками у ваш Алтайський край і почали вас вчити, як треба щасливо жити.
Вы? Да вас бы я гнал оттуда, как в свое время татар, французов, как немцев гнали, господари.
От бачиш як. Запам'ятай та іншим передай, що наш нарід не можна перемогти. Нас можна тільки знищити.
Ми спадкоємці Русі, козаків, підпільників, поетів. Ми ті, кого не зламали ані тюрми, ані Сибір, ані Буча. Ми знаємо, що свобода – це дар, але українська нація завжди його виборює. І ми не самі. З нами правда, з нами історія. І ми останнє покоління, що мусить воювати, бо наступні житимуть вільно. Ми не зрадили свою історію, ми не стали рабами. Нас нищили, переписували, забирали мову, історію, героїв. Але ми встояли. І переможемо знову, бо ця боротьба не вперше. І ми перемагаємо не вперше. Що для тебе означає бути спадкоємцем тих, хто не корився московському ярму? Яку історію ти будеш розповідати своїм дітям, онукам, правнукам?